Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я хочу розповісти тобі про мою героїню Теодосію. В кінці цього відеоролика я тобі розповім декілька фактів про цю героїню. І якщо говорити за її реліквію, почнемо з неї, і вона в мене ось така, скіпетр покори. Раніше скіпетр покори був на арбітрові, але я вирішила протестити скіпетр покори на Теодосії. І якщо говорити за навички доповнювані, то, наприклад, тут все я зробила на точність або здоров'я. Точність власника збільшується на 3 за кожен бонус, під дією якого він перебуває. Точність власника збільшується на 5 щоразу, коли ворог відбиває накладений ним штраф. Максимум 40. Власник зазнає на 5 більше шкоди ворогам із повним запасом здоров'я. І переходимо ми до навичків. Якщо говорити за навички, то, звісно, їй не вистачає зірочок, але зараз подивимося і поговоримо про навички. І якщо говорити за навички, то мені дуже сильно подобається те, що він може накладати невмирання на команду і оживлення. Також він може накладати бездоганну завісу і кам'яну шкіру. Усуває всі штрафи з кожного союзника, тоді накладає бездоганну завісу на 2 ходи, на всю команду, окрім себе. Накладає на себе кам'яну шкіру на один хід. І якщо говорити за А3, то оживляє всіх мертвих союзників із запасом здоров'я 50% і заповнює їхні шкали ходу на 50%. Накладає невмирання на всю команду на 2 ходи. І також є навичка А1, я нею підліковую команду, тому що ця навичка, вона лікує всю команду на 5% від власного максимального здоров'я. І якщо говорити за її другу форму, то вона мені теж тут подобається, і другою формою я беру завдання в клані, і я закриваю лавового лицаря. Тому що, наприклад, вона може знімати бонуси, тобто не знімати, а блокувати бонуси і зменшувати захист. І також Вона може накладати сон і зменшення швидкості. І почитаємо навички. Атакує всіх ворогів. Перед атакою краде всі бонуси з команди ворога. Накладає блок бонусів і зменшення захисту 60% на всіх ворогів на 2 ходи. Якщо показник швидкості ворога нижчий за власний, ці штрафи будуть захищені. І переходимо до А2. Накладає А3. Накладає сон на один хід і зменшення швидкості 30% на 2 ходи. На всіх ворогів, якщо показник швидкості ворога нижчий за власний штраф зменшення швидкості, буде захищений. Тоді скорочує шкали ходу всіх ворогів на 25%. І переходимо до талантів. І таланти в мене ось такі: атака і підтримка. Якщо у вас є доповнення до цих параметрів талантів, ви можете мені написати про це в коментарях. Чому саме атака? Тому що вона ходить в мене на гідру, і вона там робить просто чудеса. І переходимо ми до екіпірування. Якщо говорити за екіпірування, то вона в мене вдягнута в сет нестримності. І тут найголовніше це швидкість і точність. Добре, що впала в 2 проки в швидкість, але хотілося б в 4. І переходимо ми до шолому, і тут теж пощастило трошки, і тут швидкість плюс 2. Захист, як ви можете бачити, не туди впало. І переходимо ми до щита, тут швидкість плюс 1, да, впало в прок. Опір їй також і потрібен, і ні, мені здається. Здоров'я в проценті, це теж дуже добре. І переходимо ми до рукавичок. І тут атака 265, але в допах атака 20% і плюс впало в швидкість 4. І мене це радує. Я б уже давним-давно перекувала ці рукавички, але все-таки я їх залишаю, тому що вони бомба. І переходимо ми до броні, і тут здоров'я, плюс в допах здоров'я. Тут точність впала в один прок і в швидкість. Але на параметри я не зважаю, тому що мені головне, щоб було здоров'я і щоб був сет. І переходимо ми до швидкості, <laughs> до чобітків, і вони в мене на швидкість, і в допах швидкість. Потрібно ще їх допрацювати. Біжутерія в мене вся, майже вся, не помню за стяг. Стяг в мене точність, це я точно помню. І в мене на здоров'я, тому що їй потрібно здоров'я. Перснів в мене мало, стягів теж в мене, як ви можете бачити, мало. З тими допами, які мені потрібно, але всьому свій час. І тут в мене теж здоров'я. На параметри я не звертаю уваги, тому що якщо я буду їх щось змінювати, в мене не виходить таке здоров'я. І якщо я буду щось змінювати, то воно не дуже добре виходить. Ось, наприклад, я можу, от як можете бачити, поставити ось таку, і це набагато краще, що в мене тут стоїть. І переходимо ми до стягу. І тут ви можете бачити, тут я заберу, це на точність, плюс швидкість. Впало, звісно, куди попало, такий одяг я не люблю, але тут саме головне це точність. Ще потрібно трошки покрасити його, але це вже згодом. І переходимо ми до основних параметрів, і це 70 тисяч здоров'я, майже атаки 2300, майже 100, ой, 400, але ні, більше до 2300, да? Захист 2800, швидкість 318, крит урон, крит шанс я не шукала в допах. І найголовніше тут точність, тому що їй важлива три параметри – це здоров'я, це швидкість і це точність. І якщо говорити про Теодосію, то в мене 2 або 3 сета на ній.
Якщо говорити про її сети, то в мене ось такі три сета. Оцей в мене ходить на КВ. Я зараз його одягну, ви можете бачити. Тут більше здоров'я, але менше швидкості і менше точності. Якщо говорити за ось цю збірку, то тут вона теж унікальна, тому що тут точність є, тут швидкість є, тут здоров'я є. В таких балансі, знаєте. Але вона в мене чисто ходить на фею, яка зараз йде ротація. І вона в мене виграє саме в цьому сеті. Якщо я надіваю будь-який інший сет, вона в мене не грає. І ось така у мене Теодосія. Я покажу ще битви з онлайн-арени, але я там голос не записувала, буду коментувати так. І ще хочу сказати те, що я говорила про те, що я розповім декілька фактів про мою Теодосію. І перший факт, те, що я не могла нічого закрити, будь-яку локацію, поки мені не випала ось ця мені героїня. Як вона ж мені випала? В мене був КВ, турнір, і я чисто по фану вирішила один уламок відкрити. І дивлюся, вона мені випадає. Я ще не знала, хто це випадає, я бачу червоне сяйво. А до того я, напевно, відкривала по 1, 2, 3 уламки червоних, але ж мені нічого не випадало. І я, напевно, з літа вже збираю, і в мене є 57 штук червоних уламків, і я буду відкривати ось в понеділок. І я пам'ятаю, я в Діскорді підписана на рейд і питаю, як вам ця героїня? Бо я знала, що противний тільки Галатір з крилашками і наїсть. І я кажу, це корм? <laughs> А мені кажуть, то який це корм? Це нова героїня, вона тільки вийшла тоді. І немає її ніде, ні в кого майже. І ось якось так. Ось така історія про цю героїню. І я тоді пам'ятаю, що я набрала 280 тисяч в клані.
Ось таке відео в мене вийшло. Ось таке відео в мене вийшло. Наступного разу покажу вам Поліна. Якщо ви хочете бачити когось іншого персонажу, напишіть мені про це в коментарях. І покажу вам трішечки боїв із онлайн-арени. Якщо говорити саме за цей бій, то мені противник заблокував Сун Вуконга, але це відео не про Сун Вуконга. І якщо говорити за цей бій, то тут всі противні герої, тому що арбітр може воскрешати. Якщо я вб'ю Лазаріуса або Гізмака, вона може воскрешити. Але що Гізмак, що Лазаріус – це дуже противні герої. І я поставила на авто, тому що мені інколи, знаєте, так дивиться, що, наприклад, я гуляю хуже, ніж авто. Тому я зразу поняла, що можу програти із-за Гізмака, і я вже включила авто. І Лазаріус теж тут не дуже хороший <laughs> герой, але подивимося, чи я переможу цей бій. Бачите, він ще перетворюється. Але в мене бафи, і за счет бафів мені здається, що я перемогла. Я не знаю, чи саме Теодосія мені допомогла виграти цей бій, але результат ви бачите. До зустрічі у наступному відео.